Що для вас свобода? До Дня Незалежності Т С Н ініціює проект, у межах якого українці можуть поділитися своїми думками з цього приводу. Достатньо зайти на сторінку з адресою nezalezhnist точка T S N точка U A для того, щоб залишити своє відео або фото на тему свободи та поділитися власним розумінням цього слова. Достатньо заповнити на сайті анкету або зареєструватися через соцмережі. Відомі українці вже висловилися. Серед них перший президент України Леонід Кравчук, співачка Руслана, письменник Тарас Прохасько, перший голова Меджлісу Мустафа Джемілєв. Приєднатися до них можете і ви. Найкращі фото та відео ми покажемо в ефірі Т С Н двадцять четвертого серпня.
Для мене свобода мати свою думку, мати свої, мати свою позицію і мати повне право їх відстоювати і захищати без будь-якого тиску.
Если для других государств как будто бы это манна небесная, Украина действительно боролась за эту независимость.
Свободолюбива людина дуже строптива. Я завжди себе вважала строптивою людиною, тобто на мене не можна було ні сісти, ні осідлати, ні сказати мені, що робити.